Друзі, ви зараз будете в шоці, тому що я сама була в шоці, і вчора я навіть плакала. А все це моя природня чуйка. Як думаєте, що це за рослина? Це я нещодавно ходила, показувала вам бур'янчик і казала, який гарний бур'ян, хай буде, не буду виривати. Так все це моя природня чуйка машерки, мене не підвела. Що це за рослина? А це лунарія. Уявляєте, в минулому році я тикнула сюди розсаду, яку виростила з насіння, насіння, яке знайшла в лісі. І це, по-перше, гарно, а по-друге, я його не вирвала. І це у мене буде лунарія. Лунарія дуже класний сухоцвіт. В таких штуках може стояти там роками просто. І зараз, проходячи повз, я просто очком глянула, що на щось мені це схоже. І все, <laughs> моє серце потануло, тому що це є лунарія. Ось такий бур'янчик. І ось така краса сухоцвіта може стояти у вас роками.